Всім привіт! Вас вітає компанія Autopark.ua, місто Львів. У нас з'явилась нова пропозиція. Це Renault Kangoo 2006 року. Автомобіль з двигуном 1.5, працює з механічною коробкою передач, дизель. Пробігу автомобіля 195 тисяч кілометрів. По кузову в автомобілі присутні сліди експлуатації, тобто є якісь сколи, вм'ятинки. Є три підкраса, але незначних, без шпакльовки. Автомобіль в робочому стані. З технічної сторони обслужений, адже автомобіль постійно в роботі. Маємо чехли присутні, тобто він постійно експлуатувався на передніх сідушках в чехлах. Панелька не поцарапана, таку маємо стандартну мінімальну комплектацію для даного автомобіля. Маємо об'ємний багажник, складні сідушки. 5 сідушок присутніх. Тут важлива технічна складова, є кондиціонер, він працюючий, заправлений. Двигун у нас працює дуже чітко, рівно. Нарікань жодних нема, не троїть, не плавають обороти. Як бачите, в дуже пристойному стані це автомобіль 2006 року. Немає потьоків, рівна робота двигуна. По порогах, по кузову у нас все ціленьке. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь, місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2. Автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівку. Звертайтесь, тестуйте, завжди вам раді.